Добрий вечір. На продаж знову метиз. Завіз багато є, багато вже купили, дуже багато. Дивіться, розпочнемо з гайок. Оце забрав вже послі... останній. Попадають на вісім, гроверки є. Оце буде все без перебору. Написано сорок п'ять гривень за кілограм. Від п'яти кілограм. Далі такі шпильки нові. На дванадцять. Ось вони. Я одну протер. Довжину мають сімдесят п'ять. Далі такі шпильки на шістнадцять. Теж нові. Довжину мають сімсот п'ятдесят. Такі болти теж нові. Під шестигранник. Довжину мають чотириста п'ятдесят. Такі гайки на М вісімнадцять, дивіться. Тут їх двадцять шість кілограм. Продажа від п'яти кілограм. По шістдесят гривень за кіло. Далі такі болти М шістнадцять, довжина сто п'ятдесят. По шістдесят за кіло. Такі болти М шістнадцять, довжина сто двадцять. Дивіться. Потрібно забрати всі, тут їх шість кілограм. Такі болти М шістнадцять різні. Дивіться. Теж потрібно забрати всі. п'ять кілограм їх. По шістдесят за кіло. Такі болти М двадцять два, є кількість. Різні. По шістдесят гривень за кілограм. М двадцять два. Далі такі М шістнадцять, довжина, дивіться, яка сорок. Різьба мілка. шістдесят гривень кілограм, міцність вісім і вісім. М дванадцять теж різного калібру, скажімо так. І здорові, і малі, всі нові, шістдесят за кілограм. Далі М шістнадцять, довжина, довжина дев'яносто. Від п'яти кілограм теж шістдесят за кіло. Далі М двадцять. Тут їх п'ять кілограм, потрібно забрати всі. В основному всі одинакові, тільки о, о, о три штуки чуть довші. М двадцять чотири. чотири кілограми потрібно забрати всі. Такі вони. Все нове, все зі складу. М вісімнадцять. Є кількість шістдесят гривень кілограм. Такий стан, різні по довжині. Є шістдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Є й такі з міцністю вісімдесят п'ять. шістдесят гривень за кілограм. Є такі болти. М десять. Потрібно те забрати всі. Тут їх багатько залишилося. Далі передивіться ножі. Диски, ножі є. Відправка Укрпочта, Delivery. Повна предоплата за дорогу. Нова почта, часткова предоплата за дорогу. Ножі передивіться, що залишилося. Перевагу надаю, хто бере від десяти кілограм. Запакую. Локація міста Чернігів. Передивіться ще уважніше. Для тих, хто з Тіктоку дзвонить, підпишіться на канал і встигнете все купити. Бо всі люди дзвонять з Тіктоку, а вже нема нічого, все вже продано. Дякую за увагу, до побачення.